1 лютого приблизно о 7 годині 40 хвилин ранку в місті пролунав вибух, стався приліт ворожого шахеду в житлову забудову. Прибувши першими на місце події, ми побачили скупчення людей, які стояли біля будинку, і які повідомили нам, що під завалами в палаючому будинку знаходяться люди.
Чоловік пішов купити води, він вийшов, а я була вдома, я спала. І якраз я тільки запам'ятала, коли воно зірвалося, вогонь у вікно прямо, і вилетіли всі вікна, скло пролетіло надо мною, засипало мене пилючкою, грязючкою на дивані. І я вийшла, вибігла на вулицю, вискочила, звала чоловіка, а потім уже зрозуміла, що це за горе.
Я, не гаючи часу, одразу вибіг з автівки та побіг до палаючого будинку. Забігши в будівлю, в одній з кімнат я побачив жінку, яка лежала на підлозі в непритомному стані, завалена, ну, під завалами. Я її почав розкапувати одразу, але вогонь, який був в сусідній кімнаті, вже почав розповсюджуватись на нашу кімнату, вже почала горіти стеля та осипатися нам на голову. Я намагався її розкопувати, і як тільки в мене це вдалося, я одразу витягнув її звідти та дотягнув до середини кімнати, після чого запросив своїх колег, щоб вони допомогли евакуювати цю жінку до швидкої. Після чого ми повернулися до будинку, і ще в одному приміщенні, дуже задимленому, ми знайшли жінку в безпорадному стані з численними опіками, яку було доправлено до швидкої теж.
Хлопці дуже ризикували, я так розумію, то що воно почало палати. Вогонь був дуже, ну, але вони решили, ну, думали, що спасти ж треба людей.
Відчуття таке, що наче це не секунди, не хвилини, а ціла вічність була, коли я намагався її звідти дістати. І потім, коли в мене це вдалося, я вже трохи зіткнув з полегшенням, так що я сам думав, що я там з нею разом і впаду. Ну, так воно і було.
Ну, як сказати, страх, у мене до сих пір, от, ну як, перед глазами от эта вспышка ярка, ну таке, ну, вогонь, коли і в ухах звенить до сих пір.
Для мене найвища нагорода – це людське життя. І тому я не міг покинути цю жінку на загибель, як то кажуть. Ну, це моя не тільки робота, це моя власний стиль життя, як то кажуть. Я не можу пройти повз біди. Тому намагаюсь допомагати громадянам, наскільки це є можливим.